Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції скарби вироби. Я шию, колекціоную привабливі для мене речі. Це текстиль, фарфор, біжутерія, брошки. Переробляю старі речі, даю їм друге життя, шию сумки і багато чого іншого. Зараз в мене є шкіряна куртка, вона чоловіча, шкіра якісна, не заношена, але на блискавки маються такі от дефекти, тобто для носіння вона не годиться, хіба що замінити блискавку. В мої плани це не входить. Зараз подивлюся, що я можу з неї зробити для себе. Куртка, як на мій погляд, так чоловіча. Тож подивимося далі, що з неї вийде. Продовжую роботу над шкіряною юбкою. Зараз роблю такі цікаві акценти. Закінчила я роботу над переробкою шкіряної юбки і показую, що вийшло. Юбка вийшла з поясом, з'єднала кусочки шкіри так, як виходила у мене. Блискавка посередині, застібка. З одного боку акцентні блискавки, розрізи по бокам. Такі вісюльки почепила, не прасувала, бо шкіра дуже делікатна. Я сподіваюся, що вона відвиситься. З іншого боку маю теж розріз. Юбка на підкладки. Підкладка понизу не зшита. Шила я на звичайній машинці. Лапки для шкіри в мене немає, тож використовувала старий дідовський метод. Вважаю, що вийшло доволі непогано.
Яку маєте думку, поділіться, хотіла б знати і ваш погляд на це питання.